Україна має шанс повернути всі окуповані території, але за однієї умови. Що це за умова? Дізнаєтесь буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, поставите вподобайку, друзі, і будете активні в чаті, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Почнемо ми з, з чого? З того, що поки Україна зберігає контроль над Півднем і Чорним морем, ми маємо шанс повернути усі окуповані території. І про це кажу не я, друзі, про це каже полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки, військовослужбовець пан Роман Костенко. Ви всі його чудово знаєте. Таку заяву він зробив на Чорноморському безпековому форумі. І далі давайте його процитуємо. От увага, далі найцікавіше. Що він каже? Південь, він дуже важливий для нас. Він дуже важливий для нашої країни. І він також дуже важливий для Російської Федерації. І тому ними були кинуті максимальні сили для того, щоб його захопити на перших етапах війни, каже Костенко. І ми бачили, як вони просувалися. Навіть я там, коли ухвалював рішення кудись їхати і брати до рук зброю, я розумів, що треба їхати на південь. І я собі аргументував таким чином, що якщо ми втратимо якусь область, а ми бачили, тоді інших думок просто в голові не було, що ми втрачали, тому що противник наступав, маючи переважальні сили, каже Костенко. Тут важливо зрозуміти, що найголовніше, друзі, найголовніше, ключове, що битва за південь – це одна із ключових битв цієї війни. І Костенко каже, що якщо ми втратимо якусь область, чи то більше територій на Донеччині, чи то, може, там на півночі, маючи південь, маючи море, як морська держава, ми економічно будемо мати можливість ці області, області повернути. Якщо ми втратимо південь, Миколаївську, Херсонську, тим більше Одеську області, то в нас буде набагато менше шансів це зробити. І тому я думаю, каже Костенко, що історики ще недооцінили, але в перспективі вони це оцінять, що саме битва за південь – це була однією з ключових битв і буде цієї війни. І те, що ми її виграли, сили оборони, українці, дає нам можливість битися далі і дає нам можливість і шанс на те, що ми повернемо усі свої території. Дивіться, друзі, що важливо розуміти. Очевидно, ну, напевно, це вже далі моя інтерпретація, Костенко не говорить про повернення територій вже сьогодні. Це зрозуміло. Безумовно, зараз у нас такої можливості немає. Тут радше мова йде взагалі там про збереження можливості, про наявність можливості повернення усіх територій за умови збереження півдня. І ця умова нами виконана. Ми відстояли південь. Це найголовніше. Тепер, друзі, ви розумієте, чому росіяни постійно марять окупацією Одеси, Миколаєва, повністю хочуть загарбати Херсон і Запоріжжя. Тепер ви розумієте, чому всілякі там Картаполови з Державної думи Російської Федерації, генерали Путіна говорять про це. Тепер ви розумієте, чому Медведєв, прокинувшись п'яним, постійно пише про це. «Якщо що, ми заберемо Одесу». Вони вже погрожують. Згадайте слова Володимира Путіна, який говорив про Одесу. «Русский город».
Ви це все чудово пам'ятаєте. Росіяни хочуть повністю окупувати південь. Вони в цілому хочуть окупувати всю Україну, але південь для них ключова історія. Далі ми про це більш розгорнуто поговоримо. Але що важливо розуміти, вони постійно проштовхують цей наратив в інформаційній площині і погрожують нам. Картаполов, повертаючись до нього, що сказав не так давно? Ми це все прив'язуємо до переговорів в Стамбулі. Вони сьогодні відбуваються. Картаполов після першого раунду переговорів сказав про те, що ну, якщо українці не согласятся, ми заберемо Одессу, там Николаевскую область і, і так далі, і тому подібне. По-перше, вони не заберуть, тому що у них ресурсу немає. Спойлер, так, на секундочку. Але те, що у них є таке бажання, це, друзі, без перебільшення. Абсолютно. І давайте тут одразу скажемо, так, приземлимо, ми не літаємо десь там в небесах, у хмарах. Ми розуміємо, що зараз наші спроможності військові обмежені. Та й сам президент Зеленський раніше визнав, що нині у нас немає можливості повернути усі окуповані Росією території. Раніше президент вже говорив, що Україна готова повернути Крим дипломатичним шляхом, а не військовим, адже ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради повернення Криму. А, фактично, друзі, зараз Росія почала свій наступ. Росія почала свою ось цю літню військову, літню осінню кампанію. За оцінкою західних аналітиків, головна мета Путіна, яка? Вона незмінна. Треба вийти на так звані адмінкордони Донецької і Луганської областей. А також додається задача зі створення так званих буферних зон у Сумській і Харківській областях. Подивіться, будь ласка, випуск на цьому каналі, минулий випуск по Сумщині. Я зробив детальний розбір того, що там зараз відбувається. Як вже неодноразово, друзі, доводилось пояснювати, ця літня, літньо-осіння, я би сказав, кампанія, вона стане визначальною. Ну, принаймні, на цьому сходяться багато військових експертів, та й політичних також. Я далі поясню, чому. Безперечно, зараз Росія не готова до будь-яких переговорів. Ми це розуміємо. Те, що в Стамбулі сьогодні відбувається, це ілюзія переговорів. А Путін упевнений в успіху свого літнього наступу. Якщо він зрозуміє, що йому вдасться виконати поставлені перед російськими орками задачу, він не буде сідати ні за який стіл переговорів. Він навіть е, створювати ілюзію переговорного процесу не буде. Якщо нам вдасться зупинити ворога, якщо нам вдасться зупинити його наступ, якщо нам вдасться вдарити його по зубам, можливо, тоді Путін зрозуміє безперспективність військових дій і сяде за стіл переговорів. Тоді, можливо, зміняться умови. Але ще раз повторюю, вони можуть стосуватися е, ну, локальних речей, на мій погляд, так? Всеосяжного миру не буде, але перемир'я можливо. Це за умови, якщо ми зупинимо цей наступ. Але давайте от просто поміркуємо, окей? Просто поміркуємо, що якщо ми замість переговорного процесу оберемо активні наступальні дії з подальшою деокупацією території. Про це ж говорять зараз.
Безумовно, для цього має бути ресурс, всі необхідні умови мають скластися. Ми вже проводили слова бойового генерала Бена Ходжеса. Подивіться випуск, який ми спеціально робили. Він же заявив про можливість звільнення Криму. Це ж не я сказав, це заявив Бен Ходжес. За його словами, щоб повернути Крим, потрібна чітка військова стратегія. Повна ізоляція півострова. Що це означає, друзі? Це означає, що зробити Крим непридатним для російської армії, заблокувати авіацію, нейтралізувати кораблі, перерізати постачання. Розумієте, так? Як цього можна досягти? Високоточні удари по ключових об'єктах, спецоперації і диверсії. А ми вже показали, що ми вміємо робити в контексті диверсії, правда? І головне, друзі, це знищення Кримського мосту, який генерал Бен Ходжес називає критичною артерією Російської Федерації. Без цього, без цього мосту окупанти просто втратять можливість отримати підкріплення, техніку і ресурси, що значно послабить їхні позиції. А ми знаємо, як послабити позиції Російської Федерації. Остання операція Служби безпеки України продемонструвала, що в нас є сили, є засоби, є ресурси і, найголовніше, є інтелект для того, сучасний причому підхід, до того, аби вирішувати, організувати і реалізувати найскладніші військові операції. Перегляньте випуск, який стосується знищення стратегічної військової авіації на аеродромах Російської Федерації. Спецоперація «Павутина», її назвав Малюк. До речі, що ми говоримо про Крим, друзі, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов свого часу, він же також е, про що говорив? Він вважав, що повернути Крим військовим шляхом теж можна, і з півостровом це легше, аніж з окупованими, тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганської областей. Він пояснював, що зробити це можна, зруйнувавши комунікації з російського боку і здійснюючи тиск з боку материкової країни. І тоді все, Крим ізольований. Про це саме каже Бен Ходжес. Ну це ж не, не я вигадав. Вони не змовлялися. Про це саме Бен Ходжес каже. Тобто військові люди, вони по-іншому мислять. Вони розуміють, що Південь, що Крим, ну, зокрема Крим, є частиною з деокупації всієї території нашої країни, про що каже, зокрема, Роман Костенко, з якого ми починали. Я вам більше того скажу, друзі. А, головком Сирський каже, що Україна має план деокупації Криму. Сирський заявив, що у нас є такий план, і, за його словами, цей план є великою військовою таємницею. А втім, він запевнив, що намір деокупувати півострів цілком реалістичний. Ще раз, цілком реалістичний. І ці слова він, до речі, не так давно сказав, ну, відверто кажучи. Чому ми так багато говоримо про Південь? Чому ми так багато говоримо про Крим, зокрема, друзі? На думку багатьох військових експертів, ключ до всеосяжного миру і повернення наших територій лежить саме е, в чому? Через Південь. Я не можу і не, і не буду з цим сперечатися, я, як ви розумієте, не військовий експерт, але, на мій погляд, ну, принаймні поки що от зараз, про це говорити зарано, на жаль. Чому? Ну, тому що зараз ситуація складається яким чином? Давайте проаналізуємо. Будь-які переговори з Російською Федерацією, в тому числі, які зараз відбуваються в Стамбулі, це Безперспективна історія з точки зору досягнення перемир'я, не миру, перемир'я. Все це є вистава для одного глядача, як я пояснював раніше. Я від своєї думки не відходжу. Його ім'я, цього глядача, Дональд Трамп. Україна хоче завоювати прихильність Трампа, хоче показати в будь-що, що ми готові до миру, ми готові до е, того, аби робити певні кроки до мирного процесу, до мирного врегулювання. І найголовніше, ми хочемо прямо зараз перемир'я. Задача Російської Федерації яка? Правильно, відтермінувати максимально санкції, якими погрожує їм Дональд Трамп. Взагалі Путін хоче, до речі, це інсайт, мені сказав один спікер, що Путін хоче а, дотягти до того, як америк... представники американського політикуму підуть на канікули, і е, тоді продовжувати, і тоді що? Санкції просто не будуть запроваджені, так? Е, і продовжувати свою окупацію, продовжувати свій, е, свою ось цю літню осінню кампанію. Ось так, друзі. Е, Позиції сторін при цьому України і Росії є абсолютно неспівставними для досягнення перемир'я. Має щось відбутися, щоб це змінилось. Це може бути або санкції щодо Росії і військова допомога Україні, а значить ініціатива на полі бою і зміна умов переговорного процесу. Тому що якщо санкції отримає Росія, пекельні і справжні, Україна отримає зброю, ми ж можемо претендувати на деокупацію нашої землі? Напевно, можемо. Це те, про що каже Костенко, Ходжес, це те, про що каже Буданов, Сирський і так далі. Треба ресурс для деокупації. І він нам може бути забезпечений, що дозволить деокупувати Крим, а потім повернути всю нашу територію. Ну, або, друзі, все буде продовжуватись без змін. Лінія фронту суттєво, насправді, там не змінюватиметься, але Росія при цьому буде продовжувати потроху просуватись і окуповувати нашу землю, тому що Путін кидає величезний ресурс, в першу чергу людський, для того, аби це робити. В будь-якому разі, друзі, потрібно розуміти і не мати ілюзій з приводу того, що ця війна довготривала, на мій особистий погляд. З ним можна погоджуватись, не погоджуватись. Я розумію, що це дуже непопулярна позиція. Я не гонюсь за лайками, я не гонюсь за е, коментарями, я не гонюсь за підписками і так далі. Я кажу так, як є. Я хочу бути максимально чесний з вами. На мій погляд, це довготривала війна на виснаження. Станом на зараз перспектива досягнення перемир'я абсолютно відсутня, на мій погляд. Коли ми говоримо про південь як ключ до повернення усіх наших територій, потрібно розуміти, що для цього, як на мене, мають зійтися купа факторів. Це вже далі моя оцінка. Як політичних, так і військових, друзі. Від політичної волі, в принципі, країн-союзників до політичної ситуації в Росії, до е, е, надання нам спроможностей військових, які б забезпечили нам здійснити ось таку операцію з повернення всіх наших тимчасово окупованих територій. Ми маємо розуміти, що поки що ситуація змінюватись не буде. Але, що важливо, хід війни показує, що в будь-який момент може прилетіти Якийсь лебідь, чорний чи білий, не має абсолютно жодного значення. Або лебідь у вигляду, у вигляді еф пі ві-дрона, які там знищили тридцять чотири відсотки російського авіапарку стратегічної авіації. Що це означає? Що в будь-який момент може статися щось таке, що повністю переверне карти, що повністю змінить правила гри, що повністю переверне гру, що повністю може забезпечити ініціативою іншу сторону, зокрема Україну, яка б дозволила робити все те, про що я сказав вище. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо. Мені направду цікаво. Як думаєте ви, чи вважаєте ви, що деокупація півдня і збереження контролю зараз над півднем є ключем до повернення усіх наших тимчасово окупованих Росією територій? Напишіть, будь ласка, буду чекати на ваші відповіді. Бережіть себе і до зустрічі.